Вірш на сьогодні. Пророк Йоїля, перша глава, шостий, восьмий вірш. Читаємо його повноту. Бо наступив на землю мою народ дужий, що його не злічиш, зуби в його левинні, челюсті його, як у левиці. О, голоси, як молодиця, приперезана веретищем по мужові молодощів своїх. Читаємо значення цього, цих текстів. Вістка Божої правди, яка відкриває християнство і її так звану християнську релігію, або, як зараз назвали її, правдива релігія, це сучасне лукавство, показує, що релігія – це обман і сіті цілком відділена і відмінна від християнства, є в опозиції християнству, і через те християнство є відділене від Ісуса Христа, Жениха. Надія статися невістою Христа була колись поставлена перед християнством. Та з причини невірності та надія була цілком відобрана. І тепер, втративши цілковито сподівання, воно є як покинута і непризнана дівиця. Свідки Єгови приходять з Божою вісткою правди, повідомляючи християнство, що християнство в скобках, що воно втратило одне Ісуса Христа, за котрого вони вважали, що була заручена. Треба мати на увазі, що це, про що тут говорено, не робиться проти людей, ані із-за спонукання ненависті, але чиниться проти системи, яка стягнула велику зневагу на ім'я Єгови. Коментар взятий з Вартової башти номер одинадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
І так зауважаємо тут таке чудне повідомлення. Бо довгий час всі ті, котрі зайняли землю, зайняли землю Юдину, зайняли місця, де знаходилась, знаходилася Божа організація, чи то в Брукліні, чи то тепер у сучасній Божій організації. Тож, Єгова Бог свідкує, що за це, що вони невластиво зайняли землю або місця і собрані, так як книжники фарисеї зайняли Назарет. Но Ісус Христос вже виконав свою працю в Назареті, і вони не признали Його в Назареті. Місце захватили, а признати його не признали. Так же само і ця, котра, іменно ця молодиця, як тут каже, що о, каже, голоси, як молодиця, приперезана вретищем по мужові молодощів своїх. Тобто, що ці всі так називаємо християнства і сучасний клас лукавого раба, вони мали нагоду бути в зв'язку з женихом, з Ісусом Христом. Але вони не поступили по правді і справедливості так, як себе виставляли. Бо тут уже ті перші слова іменно до тої, хто заступив землю, що це левиця і пасть левиці має. Тобто на вид справедливі, на вид побожні, на вид християни, а в суті без жениха, без Ісуса Христа, без Його правил. Якщо Ісус Христос <clears throat> розпочав свою роботу з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і публічно з тисяча дев'ятсот двадцять другого року протрубив труби, то ця молодиця, як називає, або так називаємо християнство, яке мало нагоду мати спільність з Ісусом Христом, з тими правилами, з тою вісткою, з тою працею, на котру вилито було Святого Духа, щоб розуміти Божий замір іменно в цьому часі, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцять другого року публічно і до, до Армагеддону, то ця молодиця, що називає, що вона буде голосити як за женихом, що втратила його, Так показує, що всі вони, так називаємо християни, котрі назвали себе релігійною християнською вірою, або назвали себе правдивою релігією. Це равносильно тому, що сказали, це правдива бомба, правдиві танки, це правдиві. Но це не та зброя, що від імені Бога є збудована. Так показано, що так називаємо християнство, так називаємо правдиві релігії всі, вони є в обмані, запутані в сіті, і мільйони людей запутали також. Вони є, каже, цілковито віддільні від дійсного християнства і є в опозиції християнству. Тобто постійно противляться. Через те, каже, це так називаємо християнство є віддільне від Ісуса Христа, Жениха. Надія, каже, була у них статися невістою Христа. Була поставлена перед християнством ця надія, але вони цю надію на Ісуса Христа, на Його правила, на Жениха дійсного, на Царя і Вчителя Ісуса Христа не звернули увагу на ті правила і постанови, які Він приніс з приходу в храм. Коли вони відкинули це, тоді зацарювали вибрані старейшини, зацарювали пастирі, попи, політики, диктатори, це одно й те же саме. Ми їх не судимо, як тут і заявляє далі, що за їх невірство, по причині їх невірства, та надія була цілковито відібрана. Тобто вже вони не мають надії на Жениха, на Ісуса Христа. Вони втратили, цілковито втратили сподівання. Вони як покинута невіста і непризнана дівиця. Тобто її Ісус Христос не признає. Но всі вони замість цього класу сто сорок чотири тисячі, що співає нову пісню, котрої ніхто не може навчитися, вони замість цього класу підставили себе. Но вони не знають нової пісні, вони не знають проповіді згідно часу, яку признає, одобряє жених Ісус Христос.
Тому показує, свідки Єгови приходять з Божою вісткою правди. Ну вони цю вістку правди про завершаючу працю діла Царства Єгови на землі не признають. То оскільки вони не признають цю правду згідно біжучого часу, але ж повідомляють себе і називають себе, що вони є християнство або правдива релігія, вони, воно, тут навіть не каже вони, а воно понижено, втратило одне Ісуса Христа, за котрого вона вважала, що була залучена, що вона, тобто чи то релігія, чи то це лукавство, що вони є залучені з Ісусом Христом. А на самому ділі з ким залучилися? Залучилися із властями тьми віка сего, залучилися вони з римокатолицькою ієрархією, ну з чим завгодно подали згоду, но не з Ісусом Христом і Його правилами, які Він видав для життя, для добра, для благословіння щастя, для спасіння і охорони під час Армагеддону. Цього вони не вибрали. Тому сказано, треба мати на увазі, що це, про що тут говорено, не робиться проти людей, ані за спонуканням якоїсь ненависті. Ми, наоборот, маємо любов до них, повідомляємо, що ж ви зробили, ви ж замінили жениха, замість жениха вибрали хто попів, хто пресвітерів, хто вибрали старейших, хто політичну власть цього світа. Тобто, Єгова навчав через апостола Павла: вийдіть від них і не єднайтеся з ними, я прийму з вас. Бо яка може бути участь вірного з невірним? Храму Божого з храмом ідольським. Ну, вони собі храмів понаробляли, собрані понаробляли, но противні стали жениху Ісусу Христу, царю. Тому й сказано, що ми не маємо ненависті проти них, але чиниться проти системи, яка стягнула велику зневагу на ім'я Бога Ієгови. Тобто замість Божого заміру вони, замість Божого заміру, волі, приказів, праці, вістки згідно часу, вони підставили свої, свої уявлення, свої представлення. І так угрупувалися в різні групи, Чи то релігійні вже, чи політичні, чи то лукаві, то вже немає різниці, але вони спротивилися Ісусу Христу, Його роботі. Вони не признали Ісуса Христа як свого жениха, ця невіста не признала ті правила, котрі вийшли від Ісуса Христа з часу Його другого приходу після Першої світової війни. Коли скинутий був сатана, прийшла власть Христа, і сказано, що царство його обнімає всі, всіма народами, і Господь у храмі своїм да мовчить вся земля перед ним, а вони зорганізувалися і пішли проти цього, не захотіли замовчати, а заговорили ці групіровки різним розділенням, розколенням, групованням, противленням, і цим самим вони стали чужі вже. Чужою невістою вже не можуть вони бути невістою Ісуса Христа або слугами Бога Єгови і Ісуса Христа. Тому тут дається ясність про те, що на вид вони показують, що вони ніби правдива лів... іменно левиця, котра захватила землю, правдиві її челюсті сильні, котрі тримають народ у своїх сітях, петлях, гаках, ямах, щоби не допустити до царя й царства, бо такий спірний вопрос підняв диявол, що не будуть вірні тобі. Тому виставлені були ось ці так називаємо християнства, ці левиці, що вони мали би по справедливості діяти, а вони задіяли в противенстві. Тобто, знають, що справедливий лев з коліна Юдіно, корінь Давидов, побідив і що він відкрив книгу, зняв печаті, дав силу зрозуміти своїм вірним, а вони показують і нам через свої уявлення, представлення, через свою правдиву так називаємо релігію чи так називаємо християнство, теж тримають людей у сітях наперекір Богу, Царству Його і Царю, і Вчителю нашому Ісусу Христу. Тому ми не маємо нічого проти людей, але проти тої системи, як тут сказано, котра стягає велику зневагу на Боже ім'я. Бо знали би народи землі, що є один Бог, одна віра, одно хрещення, то би йшли до одного. А коли вони виставили, показували, що є не одна віра, а є різних багато так називаємих християнів, котрі вид показують християнини, а на самому ділі у овечій шкурі, а внутрі вовки. Це текст і значення його.